Знову здрасте, <laughs> знову привіт. Дві коробки, одна з минулого каталогу, друга з теперішнього каталогу, номер 2, який діє у нас з 26.01 по 22.02. Швиденько розповідаю за акції каталогу, які діють наразі, і на які варто звернути увагу. Це дві акції. Перша закінчується 1.02, це 50% золотих відсотків знижки. Так, перше, це треба зробити замовлення. В основне, за кожні 5 балів основного замовлення ви отримаєте можливість придбати продукт з каталогу, якщо він є в наявності, зі знижкою 50%. На другому кроці ця акція виконується. Друга акція, яка діє увесь каталог, це вигідний шопінг без... Забула сказати, без обмежень. Що це мається на увазі? Ви можете зайти у папку «Вигідний шопінг», в переліку продукції є у нас така, от, і обрати в основне замовлення собі продукцію з цього розділу. До речі, цієї продукції ж немає в каталозі, ви це знаєте, то що то продукція з компанії GL, от, її немає в каталозі, і ви можете обрати в основне замовлення зі знижкою 45%. Не на другому кроці, як це ми робили попередні місяці, а в основне замовлення одразу. І тоді вам буде рахуватися 45%. Давайте перейдемо до розпаковки. Почнемо з першої коробки, яка прийшла раніше. От. Тут я не буду розповідати по акціям. Ну, звичайно, що я там набралася по акціям, як я мала <coughs> не взяти. Це у нас останній день був каталогу номер 1. Закривала статус, і треба було щось собі придбати для закриття, але я забрала те, що мені потрібно, звичайно. Те, що хотілося спробувати, показати вам, продемонструвати. Записую, я хоч відео так записую. Одну коробку ми зараз пустимо, іншу поставимо. Це легше, до речі. Друга легше. Опа. І будемо... Ви <laughs> настраєтесь на те, що у нас відео буде дуже довге. Якщо чесно, я тільки що знімала відео по каталогу. Вже язик отвалюється. Ну, накладна. Давайте глянемо, що у нас по накладній. Всього за каталогом я придбала на суму 3546 гривень. З урахуванням усіх акцій і знижок я оплатила 1756 гривень. Тобто вдвічі дешевше я придбала продукцію. Накладну ми ховаємо. Ні, не ховаємо, може підглядати будемо, скільки воно що коштує. І переходимо, собственно, до розпаковки. І що ж я набралась? Так, ботокс. Ботокс для волосся. У мене вже один такий пакетик лежить. <laughs> Ще ніяк не використаю. Чесно, не доходять руки, але обов'язково я це зроблю. Ще один взяла, того що я чула, що він класний, дієвий, бренд Zenix Professional Hair Botox. Ну, ось така класна штука, інноваційна. Спробую, розповім. Обіцяю, що на наступному тижні це зроблю. <laughs> Так, далі, що у нас там ще є? Замовила листи для прання, але вже це бренду GL. До речі, ось те, що я казала, вигідний шопінг. Ці листи можна придбати зі знижкою 45%, вони вийдуть порядка до 200 гривень, десь так. Ну, давайте подивимось, чим вони відрізняються від бренду Livesta. Зараз достаю свої листи, ці на замовлення листи взяла.
Одні ті самі чи ні? Ось мені дуже цікаво. Давайте подивимось. Ось так виглядають лівестянські, а ось так виглядають не лівестянські, джелівські. Ну-ну-ну, дивимось виробник. Зразу виробник. Виробник. Тут по іноземній мові все написано, але я дивлюсь саме це співпадіння. Що можу я вам сказати? Це той самий виробник. Той самий виробник, але для різних цих компаній. Я один листочок собі візьму з цього на пробу, поміняю, а це мамі буде. І спробую. Я думаю, що це те саме, тому що те саме написано все. До речі, хто ще не знає, я не розповідала, може, ну, чи не чули ви. Я користувалася ним уже тричі, мені дуже сподобалося. Мало того, що вони антиалергенні, я такий алергетик, що коли запахи, то воно, блін, ну, мені не подобається дуже сильно, коли пахнуть ці гелі чи що ще. Підходить для дитячої білизни, гіпоалергенний, повністю розчиняється у воді, без фосфатів і пластику. Дуже класно. А тут ще написано, що без ароматизаторів. Дуже класні штуки, екологічно, гіпоалергенно. Рекомендую 100% до придбання. І зверніть увагу, ці, здається, трішки дешевіші, і їх можна придбати зі знижкою 45%. Тому купляємо зараз їх, поки вони є на складі. А так вони ідентичні. Я дивлюся, як внутрі. Мені здається, те саме, а ну-ка. Ну. А ну, зараз, подождіть. Ну, і пахнуть вони, здається, однаково. Ну, клас. Коротше, це продукт топовий, мені зайшов однозначно, і хто ще не пробував, спробуйте обов'язково. Тим паче, у кого є проблеми, там, знаєте, восприяття ароматів, от як у мене. От, все. Вкладаю, це мої. Я дуже, дуже задоволена і всім рекомендую їх придбати. Наступне, зубна паста. Зубна паста, там була якась акція. Я не пам'ятаю, як називається. Зараз скажу. Це був останній день каталогу і була акція, я набралася по той акції. Вигідний шопінг. Ні. Привіт. А, ні, вигідний шопінг. По вигідному шопінгу. Так, це юнайсовська паста, тому вона була в вигідному шопінгу, і вона також є зараз у вигідному шопінгу, яку ви можете придбати. І знижкою 45%, наголошую ще раз. Це юнайсовська відбілюючий комплекс називається. Гарна паста, 130 мл. Вона йде така зафольгована. Я нею користуюся із задоволенням, тому вам також раджу придбати, тим паче з такою знижкою. Обов'язково. І в запас можна брати. А вийшла вона... Ні, це зараз не скажу, сука, вона вийшла, тому що це друга ціна. Ладно. Ще один взяла гельчик Dermafuture по акції для діток. Це в мене вже другий. Може, ще й третій возьму, і буде в мене комплект. Запасусь так запасусь, зараз покажу вам.
Ось так вони виглядають. І, до речі, от, як не дивно, вони є в вигідному шопінгу, їх додали туди, того що їх немає в каталозі. Це бренд Derma Future, мабуть, якусь невеличку порцію продукції закупили і кинули ці такі от класні гельчики для миття наших крихіток. Я певна, що воно буде також гіпоалергенне. Оце я пробувала, вона така, а тут печенька нарисована, така от cookies, от именно, що таким вкусняшкой какой-то пахне. А, да, точно, от печенькою пахне. Я не поняла, що воно изначально що таке. А це пахне яблуком, певно. Ой, свіженький. Це, знаєте, можна ставити, яким тебе сьогодні мити? Сладким чи свіженьким? От два поставлю. У мене там ще третій є. Я обов'язково наступного разу закажу із вигідного шопінгу зі знижкою 45%. І ще третій, і потім покажу, сфотографірую всі три, вам покажу в соцмережах. Кину. <coughs> Так що обирайте від одного рочку, от одного рочку не щипить очки, тут все на по-іноземному написано, по-поляцьки, мабуть, але і так все зрозуміло. Що то? Не заїсти, в очки не щипе, pH. І що то тут ще? Натурально. В общем, 93% натуральних інгредієнтів. Все для нашої малечі обов'язково придбайте. Обов'язково. Так, крем. Крем, який я рекомендую обов'язково також придбати. Він такий крем-виручалочка. Це я собі його взяла. Він був за класною ціною в минулому каталозі. І був в наявності, і того я його собі взяла. У мене проблема завжди от за шкірою. Якщо приблизити, бачите, вона суха. По-перше, я багато там мию посуд і тому подобне, в воді вожуся. Плюс на вулиці у мене обвітрюється шкіра і становиться така неприємна. Іноді навіть доходила ще до того, як почала я працювати в мережевому, у мене не було таких продуктів класних. До речі, цей крем, він мене тоді врятував, він був в каталозі Юнайса, і він був також топом, я пам'ятаю, мигдалевий крем, такий жирненький. У мене прямо, знаєте, так чухалися руки. І коли я його придбала, мені порадила наш регіональний менеджер на той момент. От, він такий густий, навіть розтирається густо. Чоловіку намазати треба, бо у нього теж обвітрені руки. Дуже класний крем, він такий виручалочка. Якщо у вас є якісь загрубіння шкіри, шелушіння шкіри, ось намазали і все. О. Це просто крем супер. Обов'язково придбати, коли він буде в гарній ціні, але, ну, або не в гарній, зараз він є в наявності, його треба брати. Ще раз кажу, що це топовий продукт, який люблять усі, хто навіть був ще колись давним-давно в Юнайсі, ще 10 років тому. Так, що можу вам порадити? Ось такий foot cream з цим, як його називають. Крем відчутно пом'якшує для загрубілої шкіри, з сечовиною, здається, він. Ну, коротше, крем для ніжок. Я не дуже люблю крема для ніг. Це я брала для себе. У мене вже один такий закінчується. <laughs> Я не люблю крема для ніг, бо вони зазвичай, знаєте, такі ментолові, ось такий от у них аромат, потім, ну, блін, руки потім можу вимивати. А цей він пахне таким більш цитрусом, до речі. Ну, так приємний. І дійсно він дуже дієвий. Мені дуже сподобався, шкіра ніг зволожена. І, ну, супер. Це то, що я можу вам порекомендувати, бо я на собі спробувала, обов'язково спробуйте цей кремчик. Тут 115 мл. Для ніжок приємно пахне, удобно, отак, бачите, стоїть, що воно стікається. Текс. О, піночки. Взяла дві пінки для обличчя. Ну, це не пінка, це така шампунь, талія. Це дитяча серія.
Там є такий шампунь-пінка для малюків від 0, мабуть, рочків. Не написано нічого, да? Я думаю, що від нуля для самих малесеньких можна його використовувати, але я його взяла для свого меншого і середньої дочки. Хочеться вимити обличчя. Знаєте, буває таке, що треба мити обличчя не просто водою, а чимось жорстче, милом, наприклад. Але дитинці, понімаєте, я її мию своєю пінкою, тому що вона ніжна, все одно, ну все одно, це доросла піна. І тут я побачила в якоїсь також акції воно йшло, ось така пінка для дитини. Я буду сміло їй мити обличчя нею, не боятися, що воно там, знаєте, щось якась повредить, якісь інгредієнти. Тому що це дитячий шампунь для наших самих наймолодших. Натуральна серія, це бренд Талія, який славиться своїми натуральностями, натуральний б'юті, бачите? І рекомендую також звернути увагу на цю серію. І для себе взяла пінку. От ввечері я люблю вмиватися гелем. Хочеться так кардинально змити. У мене гель з Талія також, здається, а може не Талія, Бані чи щось. Ну, в общем, з нашого каталогу зелененький такий, з чайним деревом. Дуже класний, густий такий гель так гель. Я такий я дуже люблю. Але зранку я не люблю таким умиватися, я люблю, щоб воно було легеньке, ніжненьке, тому я взяла. Оцей, до речі, можна використовувати також і підліткам від 15 років, діткам. Взяла пінку з алоє вера. Зверніть увагу, хто не знає, цей бренд Талія, він був також, як і Бебак, і як і Derma Future в каталогах в Юнайс. Тому ми бивші юнайсівці, знаємо, любимо і рекомендуємо обов'язково звертати увагу на ці продукти, бо вони є гіпоалергенними, є натуральними і дуже-дуже класними. Вони, ну, дійсно, от, хто зможе зі мною поспорити, напишіть в коментарях, кому що не подобається, але це дуже класні продукти. Також була акція там на другій сторінці, можна було придбати ось такий відновлюючий гель-пілінг <coughs> з грейпфрутом, знов таки бренд Талія. Один на продаж, один собі і один на подарунок дівчатам. Не знаю, я собі хотіла лишити чи не собі, не пам'ятаю. Ні, я на подарунок оставлю. Я не пам'ятаю, що я хотіла на подарунок одній дівчині подарувати. Ну, от, звертаю увагу також. І знову ж таки з минулого каталогу на Бекавері була у нас трояндова водичка. Це один із моїх улюбленіших продуктів. В принципі, я ним користуюся. У мене немає ніякого тоніка іншого, крім трояндової водички. Я її отак от просто на ладошку, чик-чик, і умилася нею. Після того, як умилася гелем там чи пінкою. Мій один із улюблених продуктів, який також я вам рекомендую. А це буде йти на замовлення клієнтці. Взяла собі до пари, до того, що вже в мене є, зараз показую його. Гель для цього миття посуду. У мене є з алоє, і я ще один взяла з яблуком. Алоє такий нейтральний аромат, приємний. А ну тут що у нас? Гель прозорий, без всяких там фарбувань, густий. Ще не мила нічого ним, <laughs> не знаю, як він впорається з цією задачею, але певна, що він дуже крутий. От.
До речі, він з гліцерином і заботиться о наших ручках. Цей повинен пахнути свіженьким яблуком. Єдине, що я не дуже люблю такі пимпочки. Я люблю з дозатором. Але, ну що, ну так економія така, на цьому і зекономили. Так, цей пахне свіженьким яблуком. Ось такі ось є два гелі для миття посуду. Звертаю вашу увагу на них. В общем, <laughs> в асортименті, кажу, що є. Пішла класти обратно. Такс. Божечки. І останнє, те, що я взяла знову-таки з вигідного шопінгу. Вигідний шопінг зараз можна придбати зі знижкою 45% в основне замовлення. Тобто не обов'язково робити основне замовлення з каталогу, набирати те, що вам не потрібно, а можете взяти лише один отакий тональний крем Габріні. Ага, попробую його розпакую ще. До речі, дякую дівчатам на складі. Я була там, у мене є відео, хто ще не дивився, на Ютубі, здається, я викладала його точно, не знаю, чи є чи нема. Хто ще не дивився, це дуже професійно, дуже організовано і, ну, я всім задоволена, мені дуже сподобалось. Ось так працюють справжні круті компанії. Не побоюся цього слова. Ви знаєте, що Livesta війшла вдруге війшла в топ-100 українських компаній. В общем, там одна із крутих компаній в прирості. Ага, тут ще така штука є, яку треба здерти, щоб відкрити його. Я робила огляд на цей тональний. Я не буду розкривати, це для мами собі. Огляд у мене вже такий був, колись я ще в джелі. Оп, та що виключається телефон. В джелі була, то я всі три замовляла для дівчат. Зараз є в першому відтінку і в третьому. Другого нема. Естественно, другий він самий ходовий, натуральний. Це для темнішої шкіри, є світліші. Тут у нас 30 мл. Коли я їх брала, мені сподобалось, коли я пробувала, тестувала. Так, це у нас перша посилочка. Тепер переходимо до другої. Нарешті у нас друга посилка. Уже по каталогу номер 2. Номер 2. Зараз я її відкриваю. Відкриваю. І будемо продовжувати огляд продукції. Я казала, що буде відео довге, тому <laughs> можете зробити паузу і подивитись далі потім. Ну, що поробиш? Треба ж показати. Я вже не стала окремо показувати дві розпаковки, бо... Хоча, може, треба було. Більше, може, оглядів було. Ну, ладно, вже одним махом вирішила зробити. <coughs> Горло вже пересохло. Так, моя накладна. Дивимося. Замовлення в мене на 3484 гривні за цінами каталогу. З урахуванням усіх знижок і акцій я заплатила 1633 гривні. В сторонку накладну. І, не достаючи звідси нічого, хочу вам показати, як виглядає ось такий ось гель. У мене є ще запас. Ось так виглядає цей інтим-гель, він величенький доволі, густий, приємно пахне. Бачите, такий густий. Зверніть на нього увагу, треба брати, дівчата, поки він такої ціні. Він дуже класний. Мені сподобався, я його вам рекомендую обов'язково.
Що тут є? Тут у мене замовлення, здебільшого для клієнтки, для моїх консультантів на розіграш. Хто не знає, я проводжу розіграші щокаталогу. Серед активних консультантів. Ой, перше, давайте подивимось. Такий красивий вже весняний каталог. Він буде діяти з 23.02 по 22.03. Ой, як подобається. Крем з муцином улітки. Ми так прогорнемо швиденько. Потім я, може, тут все ж таки огляд також зроблю. <laughs> Вовремя. Ага, ось дивіться, тут серія, це те, що я вам казала з... Ось оця піночка, то, що я придбала. Ось вона, ось вона, ось. Дитяча. Тут багато різного чого є. Дитячий шампунь для волосся, дитячий лосьйон для тіла, це пінка, шампунь, натуральне мило, дитячий крем. Все натуральне, да, від нуля, це для самих-самих наймолодших. Так, от будемо так гортати. А, все крушиться, рушиться. Угу. Ну, вже 21 хвилину нас знімала. Ой, божечки, невдобно. Як то й невдобно. Так, за крутими цінами я звертаю увагу. Дуже класно. Мені подобаються ці серії. Треба буде купляти. О, цей кремчик. Дивіться, яка на нього ціна. Зверніть увагу. Значить, він дуже крутий, правда? 319 гривень. Я за що я по якій акції його взяла? Ну, і що тут цікавенького буде чи не буде? Щось цікавеньке. Ну-ка, що тут це маска? Ось ця масочка, я не наказала в огляді каталогу. Ну, зверніть увагу на цю масочку. Модна маска, що то вона одягається на підборіддя, захоплюється на вушках, типу підтягує овал обличчя. Так. Фу-фу-фу. Зараз хочу долистати до ботоксу. Ботузон. Чули такий? Він скоро буде знову в наявності, тому хочу вам його показати. Ага, десь прогорнула, десь прогорнула і не показала. Ага, ось він. Зверніть увагу, що Талія – це бренд, який здобув популярність саме своєю натуральністю. Тут багато, ну, на натуральних інгредієнтах. Ціна на нього не по суперціні. Не в цьому, не в поточному каталозі, ні в наступному. Тому можна придбати і зараз. В принципі, він з'явиться на складі 4-5 лютого, планується, а там як Бог дасть, як то кажуть, да? Ну, не знаю, я ж тут на що звертати увагу, все як завжди. Серія від Міцкевича, парфум від Міцкевича у нас на перших сторінках. Ну, красивий каталог, як завжди, все чудово. Давайте перейдемо до огляду того, що я замовила. Ось такий красивий з календулою Талія, натуральне мило. Ах, пахне календулою. А, класно. Я насправді не люблю запах календули. У мене колись були ці пінки для обличчя календули, воно дуже мені дуже пахуче було. Натуральне мило на замовлення для своєї клієнточці. Маска для обличчя. У мене вони були, але я їх ще одразу не пробувала. У мене, мабуть, є на подарунки, роздаю на подарунки все.
Олін, в общем, мило ще одне з оливою. Оливу я не буду відкривати, це також на замовлення. А це мило я для своїх дівчат на розіграш піде. Манго. Це масажне мило, таке цікавеньке, талія, також натуральне. Що тут ще є? А тут є ось такий содаксі. Це у нас цей кисневий порошок. Стиральна сода написано, стиральна сода. Ну, в общем, кисневий порошок, кисневий плямовідвідник для зовнішнього використання в пральній машині. У мене такий вже був, ну не такий самий, а юнайсовський, він закінчився, тому мені треба поповняти. Я думаю, що він не дуже сильно буде відлічатися. Принцип той самий: закидаємо в стірку, або там замочуємо, або кип'ятком воно шипить. Взяла, оце мені порадила, ну так, порадила. У мене ж є свої дівчата, які також займаються тіктоками. <laughs> Є така Маріночка Гірка. Вона виклала відео, як дівчина в пральну машину влила оцю штуку для того, щоб її почистили. Мене це дуже зацікавило. І я <laughs> собі також виписала. Я так розумію, це одноразово. Кидаємо, виливаємо в пральну машину у відсік, де повинен литися гель. Включаємо прання на 60 градусів, і все, вона повинна там щось собі очищатися. Пральна машина, коли ми сюди з зйомної квартири заїхали, вона була нова, але ось такої процедури вона ще не проходила. І дуже буде цікаво подивитися, як воно працює, і це буде наглядно. Чому? Тому що вивід з пральної машини, злив води йде в ванну, буде видно, яка вода чорна, мабуть. В общем, ось така штука для очистки пральної машини. Обов'язково я вам зніму про неї відео. А Маріночки, привіт! Передаю, я знаю, що ти мене дивишся. <laughs> От. І всім дівчатам своїм передаю привіт. Дівчата, ви в мене найкращі, найкращі. Я всіх дуже люблю. Так. До речі, не упомянула ще, але в цьому місяці я проводжу від себе акцію. Називається «Гортай каталог Лівести», відкрий для себе каталог Лівести і отримай свої 100 гривень. Що це означає? Так, показую. Це Авен Алекс, олівець, який замовила моя клієнтка. Зелений мав бути. Ось такий він, типу зелений, мабуть. Такий. У мене блондинка з зеленими очима. Десь, ну, я думаю, підійде, вона ж дивилася, що замовляла. І, в общем, хто реєструється в першу лінію, під мене, особисто під мене, в першу лінію в каталозі номер 2 і зробить замовлення від 30 балів, одразу він отримує від мене, вже такі клієнти в мене є, <laughs> вже мені всі відправила, кому треба, отримує 100 гривень, такий собі кешбек одразу. Але там багато всяких є плюшок від компанії, кешбек від компанії 10% і взагалі знижка 30% на всі замовлення. Ось, наприклад, вчора зареєструвалася дівчина, до речі, вона купила собі ось цей ось крем. Вигідний шопінг, наголошую, 45%. <laughs> Їх в мене тут 4 штуки. Зареєструвалася дівчина із Тіктоку, дівчат, з Тіктоку, під моїм відео про цей крем, про огляд цього крему. Вона зареєструвалася і придбала такий крем з знижкою 45%. Тому, хто бажає Хто бажає зареєструватися і купляти класну продукцію з крутезними знижками, прошу в команду. Не лише від мене, не обов'язково, <clears throat> але в мою команду. Може, комусь вам потрібно порадити. А у мене дівчата з Дніпра лиш. Але є в мене і місцева, в принципі, лідерша. <laughs> Ладно, давайте не про те, а про крем. Фух. Розказую і ще раз, що це за крем. Тут ви бачите їх багато. Це я хочу своїм дівчатам на розіграш. Дівчатки, дивіться, цей раз буде крем з пептидами. Ось не з пептидами, а з пробіотиками. Ви знаєте, що я його вам раджу придбати, але, мабуть, не всі ще купляли. І я ось їх небагато лишилося на складі. І я дивилася, було 250, зараз не знаю, скільки вже розібрали. Це ще до того, як я придбала його. Так от, я хочу подарувати своїм дівчатам цей крем, бо він дійсно крутий, я хочу їх побалувати. Розіграш буде відбуватися серед учасників, хто зробить замовлення від 30 балів. Так, а це крем замовила моя мама. Вона його ж замовляє втретє. Втретє це показник. Дівчатки, це показник. Що воно тут? Ну, стоп, я ще... Мені не подобається, що воно трошки тут, бачите, попливше якесь. Чи через транспортування, чи щось. Вже минулий раз такий кремчик мені приходив. Вони всі такі чи ні? Цікаво. Погано відкривається. А замовляла я той попередній крем, не пам'ятаю, може ще в Джелі. Ні, не в Джелі, вже тут. Вже в Лівесті. Ну, дивіться, ну можна ж так, ну це мамі піде ця коробка. Дівчата, я не буду вам розпаковувати їх, бо я або поламую собі нігті, або попорчу вам креми. Ні, бачите, цей нормальний. Так, звертаю увагу, дивіться, як він красиво виглядає. Хто ще не дивився, хто ще не бачив. Це крем з цими поліпептидами. Ні, з пробіотиками, я вже заплуталася, і протеїни, і все що угодно. З пробіотиками, цей крем з пробіотиками, він діє накопичувально, але з першого разу ви також помітите ефект. Чому? Бо він є з гіалуронкою. Ось бачите, прозоре, то гіалуронова кислота, а ці кульки то крем. І треба їх, коли ви берете, там є такі шпательки, відкриваєте крем, ми відкриємо цей, відкриваєте крем, треба їх наносити. Ай, дивись, важко, бачите, важко відкривається, дуже щільно закрито. І те, і те одразу. Ось так ми беремо. Ми беремо і крем, і гель ми наносимо на нашу шкіру обличчя. Тут 100 мл, його надовго вистачає, і він дуже-дуже-дуже дієвий, дуже класний. У мене є багато до нього відгуків. Всі люблять цей крем. І я дуже сподіваюся, що цей крем увійде в каталог Лівести, під брендом Лівести, хай він буде, чи я не знаю, ну чи просто. Ну, все, ефект моментальний. Сразу шкіра така зволожена, напітана, ну взагалі супер. Я не знаю, камера вряд ли передає, але вона ж сяє, дійсно сяє. Так, отже, ховаю кремчик, це буде мамі. Вибачаюсь, мам, що <laughs> трішки попортила коробочку тобі. От.
Ну, в общем, так, він буде вам коштувати з... Це вигідний шопінг, ще раз кажу. Ціна на нього без знижки <coughs> 559 гривень, зі знижкою 45% він буде коштувати 307 гривень 45 копійок. Заходимо, якщо ви в TikTok, ну, или в TikTok я викладаю це відео, або на Ютубі. На Ютубі під відео опис, там є реєстраційне посилання. Або в TikTok це воно буде в шапці профілю, також посилання на реєстрацію. Або пишіть мені одразу в Viber, я вам допоможу оформити реєстрацію, і ви зможете придбати для себе цей чудовий, класний крем, а також усю продукцію, яка є в каталозі і не тільки. На цьому все. Будемо закруглятися нарешті. Всім пока-пока, люблю, бувайте!